Привіт, друзі! Ну що, скромний маленький канал, мій канал не дає спокою путінському режиму і фашистській машині в Росії. Так? Сьогодні отримав листа. <laughs> Зараз я вам його покажу і зачитаю, що це за лист. На мене наїхав тепер вже Роскомнадзор. Але спочатку хочу вам нагадати про те, що я вже декілька разів вас просив підтримати мене, підтримати мій канал, підтримати мій канал вашими підписочками, мене підтримати вашими вподобаєчками, тому що мої ресурси, мій YouTube канал, мій сайт дуже-дуже потужно атакують. Мені багато людей не вірять, кажуть, що ти там вигадуєш, придумуєш. Зараз я вам покажу цього листа. До речі, я вам вже показував декілька разів, як я борюсь, як я намагаюсь відбити атаки хакерів на мій сайт. І з сайтом досить непогано у мене все це виходило до сьогоднішнього дня і виходить. Тепер мені треба буде щось вирішувати з сайтом, але про це продовжу трошки пізніше. Що стосується мого YouTube каналу, так мій YouTube канал, він не просто його задавили, придавили, він рухнув. Причому він рухнув дуже швидко, водночасно майже, так. Протягом тижня у мене на YouTube каналі впало все. І впало все не на відсотки і не в рази навіть, а в десятки разів. Так? Я намагався спілкуватися з YouTube, що це таке і як з цим боротися. Ну, той, хто веде свої YouTube канали, той знає, що ну, це майже нереально щось там доказати YouTube. Єдине, що YouTube каже, це активність твоїх глядачів тобі тільки може допомогти. Так? А так, да, багато йде там тиску, скарг і таке інше. Не подобається руським, що я про них кажу так відверто, спокійно, без мандражу в калінках. Так? Ну і, до речі, я публікував на своєму каналі імейли з погрозами, які я отримував, так, де мене просто відверто закликали: слухай, припиняй херньою страдати, розповідай там про свою Канаду, про життя в Канаді і не лізь сюди, там, де війна і все таке інше. Це тобі не треба. І тоді в тебе буде ти ж да гладь та Божя благодать. В тебе будуть там сотні тисяч підписників, все буде гаразд, YouTube буде працювати і все в тебе буде класно. Таких імейлів я отримував два чи три. Просто такі відверті імейли, де мені це все писали. Ну і, звісно, я їх просто післав, нічого не сказав. Так? І після цього, особливо коли я почав активно збирати збіри на ВСУ, так, на спецпідрозділ. Ви пам'ятаєте, хто мене давно дивиться, і багато з вас донатили, дякую вам. І я показував отчет, так, що я придбав на ті гроші. Ми придбали дуже класне обладнання для хлопців.
Особливо після цього мій YouTube канал став просто падати з дуже такою шаленою скоростю. І перегляди, і підписники, все. І навіть ті, хто підписаний давно на мій канал, мені писали, що YouTube їм не показує мої відео. Вони навіть і не знали, що я ці стріми продовжую, що я роблю відео. Люди думали, що я закрив <laughs> свій канал. Взагалі, уявляєте собі, я отримував такі імейли від глядачів, від підписників. Ну, окей. З Ютубом мені важко. Мені важко з ним боротися, чесно скажу, в мене не виходить боротися з Ютубом. Ну, знов таки, на всі мої заклики, на всі мої запитання YouTube відповідає тільки, що ну, тільки ви, от тільки ви, мої глядачі, мої підписники, можете допомогти каналу побороти це своєю активністю, так, своїми вподобайками, переглядами і своїми коментарями. Але з сайтом було трошки легше, так, сайт я міг там, я відбивав всі атаки на мій сайт. Ну, от сьогодні я отримав цей імейл. Зараз я вам його покажу і я вам його зачитаю.
На основании требования Генерального прокурора Российской Федерации или его заместителя. Ни хрена себе, друзі, ви бачите, сам генеральний прокурор або його заступник мною зацікавились. О принятии мер по ограничению доступа к информационным ресурсам от 30.11.2023 года, номер 2731, бла-бла, не буду все перечислять, направляется уведомление о нарушении порядка распространения информации, размещенном на следующем URL-адресе и адрес моего сайта. Провайдер хостинга или иное лицо, обеспечивающее размещение данного информационного ресурса в сети интернет, обязаны незамедлительно с момента получения настоящего уведомления проинформировать владельца информационного ресурса о необходимости незамедлительного удаления распространяемой с нарушением закона информации. Второе. По истечении суток с момента получения настоящего уведомления ограничить доступ к указанному информационному ресурсу в случае отказа или бездействия владельца информационного ресурса в удалении распространяемой с нарушением закона информации. Владелец информационного ресурса обязан в течение суток с момента получения соответствующего уведомления от провайдера хостинга или указанного иного лица удалить распространяемую с нарушением закона информацию. С уважением, Федеральная служба по надзору в сфере связи, информационных технологий и массовых коммуникаций. Ні хрена собі, друзі, навіть ще й з повагою пишуть ці мудаки мені, а?
І чесно скажу, мені цікаво, так, мені цікаво тому, що мій хостинг, він знаходиться в Сполучених Штатах Америки. Буду, звісно, зараз зв'язуватися з хостингом, розбиратися, чому це так, що це таке. <laughs> Хостинг знаходиться в Чикаго, тобто це американська компанія, а їй пише Роскомнадзор, роздає вказівки, що їй публікувати, що їй не публікувати, що їй показувати, що їй не показувати. Звісно, я відреагую на цей тікет, так, тобто тим, хто мені його надіслав, Роскомнадзору, я відправлю просто от такого от знака, нічого навіть писати їм не буду. А з хостингом буду спілкуватися. Ну і, звісно, вже зараз передо мною стоїть питання, мені треба швидко щось вирішувати з моїм сайтом, його треба переносити, мабуть, кудись в інше місце, так, на інший хостинг. Чим я сьогодні і буду займатися. Тому, якщо мій сайт буде певний час недоступний, знайте, це я борюсь, я маленький, маленький блогер з Канади, у якого навіть до срібної кнопки ще як до Києва рачки, так? Але я борюсь з Роскомнадзором. <laughs> Ну, до речі, не тільки всю свою історію відносин з Росією і що там і як в мене відбувається, я не розповідаю, звісно. Але це один з епізодів моєї боротьби з цими уродами. Друзі, прошу вас підтримати мене. Прошу вас підтримати мій канал. Підтримайте, будь ласка, не дайте цим уродам задавити мене, мій канал, так, YouTube канал. З моїм сайтом я розберусь. Я непогано розбираюсь з сайтами. Ну, уявіть собі, якщо скільки там вони питались, їхні хакери, мене атакувати і звалити мій сайт, і виконати, в них нічого досі не вийшло. До речі, вони також замідлили мій сайт. Мій сайт певний час був дуже так повільно вантажився, але я з цим поборовся. Я їх натягнув, зробив, так. Агроном, який не має IT освіти, так, це робить з Роскомнадзором і з його там прихлібателями. Ну і з цим я впораюсь. А от з YouTube мені потрібна ваша допомога. Будь ласка, підтримайте мій канал, будь ласка, підтримайте це відео вашими вподобайчиками. Будь ласка, напишіть мені щось в коментарях, так, підтримайте мене в коментарях, мені буде приємно це почитати. На цьому я буду з вами прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!